Як часто ти заздрив комусь, біля кого крутяться всі твої друзі, близькі люди, тобто сім'я, через те, що їм подобається саме харизма цієї людини. А ти у свою чергу ламав голову, як її здобути, та звідки саме вона береться взагалі. Тому сьогодні ти отримаєш не якусь там суху абстрактну теорію, а чітку практичну рекомендацію, як стати харизматичним, навіть якщо ти інтроверт та не любиш бути в натовпі компанії або не любиш бути душею компанії, як то кажуть. Тут буде тільки одна ключова ідея та покрокові алгоритми, які допоможуть тобі стати харизматичним прямо зараз. Мене звати Володимир, і ти на каналі «За межами матриці». Місце, де ти щодня стаєш на 1% кращим, ніж був учора. Тому якщо тобі це відгукується, обов'язково прямо зараз підпишись на цей канал, постав лайк, залиш розгорнутий коментар та обов'язково поділися цим відео саме з тією людиною, яка давно мріє стати харизматичною. Тепер головне, усі харизматичні люди насправді мають тільки одну спільну рису. І це не якесь там ораторське мистецтво, не навички лідерства чи будь-які інші навички комунікації. Це ініціативність. Харизма дорівнює ініціативність. Так було завжди. Тому що сам подивись уважно. Харизматична людина – це та, від якої завжди йде якийсь рух, рішення, напрям, фізична дія або будь-яка ініціатива з її сторони в сторону мас. Вона не зависає в режимі «як правильно», вона просто діє першою. Навіть якщо це непросто, неправильно, складно та безрезультативно. Але головне те, що вона завжди в будь-якому випадку приймає чітке рішення спокійно і наполегливо. І саме цю рису, ці риси характеру, інші люди зчитують як внутрішню силу. На психологічному рівні все просто. Наш мозок еволюційно орієнтується на того, хто знижує невизначеність. Ініціативна людина дає відчуття напрямку, сенсу та безпеки. Навіть маленька ініціатива, слово, крок, дія сприймається як сигнал. Я тут, і я беру відповідальність. Саме тому інтроверт, який спокійно бере на себе ініціативу, виглядає в рази харизматичніше за галасливого, але бездіяльного екстраверта. На фізичному рівні ініціатива навіть змінює твій стан тіла. Коли ти дієш першим, проявляючи ініціативу, у тебе змінюється постава, дихання та тон голосу. І потім активується дофамінова система, не як ейфорія, а як відчуття контролю, та чіткого розуміння, що саме відбувається. І це, звісно, зчитують інші люди, розуміючи, хто тут головний. Бо харизма – це ніколи не про те, що ти говориш. Це те, в якому саме стані ти це говориш. Пам'ятай це. Дослідження в соціальній психології показують, люди, які проявляють ініціативу або дію в групі людей, автоматично сприймаються як більш компетентними, більш привабливішими, навіть якщо вони нижче рангом від усіх інших. І тут насправді немає жодної магії. Є всього лише реакція мозку на відповідальність. Більшість людей реагує саме так, через те, що вони автоматично бояться відповідальності, бо, звісно, це викликає страх в тих чи інших ситуаціях, беручи на себе ті чи інші зобов'язання. Тепер практика. Перший крок – ініціатива без ідеалу. Перестань нарешті чекати ідеального моменту. Якщо виникла думка, озвуч. Якщо бачиш просте рішення, прийми і зроби це. Через те, що харизму, харизматичність убиває перфекціонізм. Вона починає народжуватися тільки з простих та живих рішень, а не тоді, коли ти завжди годинами думаєш та відкладаєш усе на потім. Другий крок – ініціатива у дрібницях. Не потрібно одразу вести за собою маси людей. Почни з малого. Першим почати розмову, першим задати питання або першим завершити незручну ситуацію. І саме так твій мозок тренується. І кожна така дія щодня підсилюватиме твою харизму. Третій крок – ініціатива без вибачень. Харизматичні люди ніколи не перепрошують за свою присутність. Вони не пояснюють, чому саме вони мають право це сказати. Вони одразу чітко висловлюють свої думки, спокійно, аргументовано, без жодного фізичного чи морального тиску та без жодних виправдань. І саме це зчитується як потужна внутрішня сила для інших людей. Тому важливо зрозуміти одну просту елементарну річ. Харизма – це не те, ким ти здаєшся для інших. Це те, що ти запускаєш у цей світ зсередини. І саме чітка ініціатива в будь-якій ситуації – це те, що підніме твою харизматичність в сотні разів. І насправді це елементарна річ, але зрозуміють її та застосують на практиці і отримують реальні результати тільки одиниці, на жаль. А більше цінності ти знайдеш у моїй авторській книзі «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». Це книга, яка допомогла вже сотням людей знайти себе та реалізувати свій потенціал у кожній сфері життя наповну.
Посилання на неї ти знайдеш в описі відео та в закріплених коментарях. І напиши, до речі, прямо зараз в коментарях, де саме ти застосуєш свою першу ініціативу для прокачення твоєї харизми. І щоб не губитися в рекомендаціях YouTube, обов'язково підпишись прямо зараз на цей канал, постав лайк, залиш розгорнутий коментар та обов'язково поділися цим відео з тією людиною, яка давно бажає прокачати в собі потужну харизму. Бо, як колись сказав Карл Роджерс, харизма – це не те, що ти маєш, це те, що ти дозволяєш собі проявляти.